Привіт, друзі! Олег Винник заявляє, що його тур Німеччиною дуже добре продається, а Тарас Цимбалюк розкрив деталі розриву з колишньою коханою. Про це і не тільки сьогодні в новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і дякую, що ми разом. Концерти Олега Винника в Іспанії відмінили через погані продажі квитків. Про це я написав у себе в телеграм-каналі. Ну а з сайту продажу квитків зникли концерти Олега з іспанських міст. І Винник відреагував на мої слова і сказав, що насправді концерти не відмінили, а перенесли, бо все було дуже добре. І організатори вирішили спочатку зробити німецький тур, який, за його словами, продається дуже добре, а потім вже повноцінний іспанський тур. Але чи насправді все так добре, як каже сам Олег? Я не полінувався, зайшов на сайт з продажу квитків на грудневі концерти Олега у Німеччині. І от ви бачите, кольорові – це ще не продані квитки. Як бачимо, в деяких містах продано відсотків 20. І враховуючи, що до концертів ще більше місяця, то в принципі вони ще можуть продатися, так? І зали здебільшого на 1000 глядачів. Тому чи добре продаються, чи ні, ми побачимо в кінці листопада. Бо якщо продасться 50% залу, то я особисто вважаю, що це далеко не успіх для артиста, який ще нещодавно збирав стадіони. Блогерка Саша Бо зробила пластичну операцію. Жінка зробила ендоскопічну підтяжку середньої та нижньої третини обличчя. Саша каже, що тепер її овал обличчя має досить гарний вигляд, і вона щаслива, що на це наважилася. А ще Саша каже, що чекала на цю операцію півроку і мріяла про це давно. Але реабілітація блогерки була непростою. За станом здоров'я їй заборонили приймати діуретики, а це препарати, які збільшують виведення рідини та солей з організму. Тож у неї був реактивний набряк, який повільно зникає. Ну і тут назріває логічне запитання, навіщо Саша Бо зробила цю пластичну операцію? Ну і вона каже, що її не влаштовували брилі, що почали провисати, та носогубні складки. Хоч реабілітація доволі складна, але зірка мережі вже чекає на той момент, коли повністю відновиться і зможе насолоджуватись результатом. А співачка Кеті Пері підтвердила стосунки з колишнім прем'єром Канади Джастіном Трюдо. У день свого 41-річчя співачка вперше з'явилася на публіці разом з 53-річним політиком, з яким до цього її бачили у різних місцях та були у них такі пристрасні побачення. Але цього разу вони вирішили більше не приховувати свої стосунки. Пара разом відсвяткувала день народження Кеті у Парижі, і для романтичного вечора вони обрали легендарне кабаре Crazy Horse Paris, де, за даними ЗМІ, провели час у колі друзів.
Співак Хаят вже вчетверте подався на нацвідбір на Євробачення. Артист каже, що подав дві пісні на розгляд. Ну і нагадаю, що минулого року артист був у фіналі нацвідбору. У понеділок був останній день прийому заявок на цей нацвідбір, і згодом Суспільне оголосить учасників цьогорічного нацвідбору. Але поки невідомо, чи буде така ж схема, як і минулого року, коли ми з вами обрали 10-го учасника, чи одразу всіх 10 Суспільне представить. А от щодо Хаята, то я вважаю, що минулого року у нього номер був яскравіший за пісню. От мені пісня була досить складнувата, а от номер прям, ну, реально топчик. В останній розмові Хаяту я говорив про те, що чекаю від нього хітяру, тому що у нього все є. Фантастичний голос, власна подача. Ну і, як на мене, не вистачає лише цього суперхіта. Сподіваюся, що ми почуємо цей суперхіт на цьогорічному нацвідборі на Євробачення. Артист балету і чоловік Катерини Кухар Олександр Стоянов заявив, що завершив свою кар'єру на сцені. Це сталося через серйозну травму, розрив пахової зв'язки, яку він отримав під час гастролей у США. Це сталося ще минулого року, і хоча Сашко був на піку своєї форми, але через травму він змушений був завершити виступати як артист. Також, каже Стоянов, що досягнув у балетній кар'єрі того, чого хотів, і зараз він хоче розвиватися більше як продюсер, а це організовувати виступи в різних країнах і допомагати розвиватися молодим талантам. Щоправда, танцівник все ж таки натякає на те, що не піде зі сцени просто так, а влаштує прощальний світовий тур. Радіопродюсер Євген Фешак розлучився з дружиною після 14 років спільного життя. Про це він сказав в коментарі Люкс ФМ. Женя каже, що вони з Наталею Клім вже рік як розлучені, але його про це ніхто публічно не питав, тому він і не розповідав про це. Причину розлучення Фешак не називає, але каже, що зараз його серце вільне, і він зараз налаштований на побудову власного бренду і не готовий до серйозних стосунків. Ну і нагадаю, що одружилася пара ще у 2010 році. До речі, ведучим на тому весіллі був саме я. Ну а пара публічно ніколи не влаштовувала розбірки, і про їхній розрив мало кому було відомо. Шоумен Міша Лебіга втратив батька. Про це він написав у своїх соцмережах. Анатолію Миколайовичу було всього 51 рік, і причину смерті батька Міша не розкриває. А лише написав, що останнім часом багато спілкувався з ним, а за день до смерті сказав татові, що той красунчик і що він ним пишається. Це були його останні слова батькові. До речі, тато Михайла був учасником АТО і навіть отримав кілька відзнак, а ще Міша Лебіга зізнався, що між ним батьком були сварки і також розбіжності, але він залишався його союзником до кінця.
Співачка Катерина Бужинська заявила, що жодного разу не робила пластичні операції. Хоча до цього в інтернеті гуляла інформація про її ринопластику і підтяжку грудей. Але про те, що вона не робила нічого, вона сказала мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на каналі Слава Дьомін. Багато говорили з Катєю про її дитинство і про жорстке виховання мами. У нас навіть сталася суперечка з цього приводу. А також була суперечка з приводу її першого чоловіка, який тиранічно тримав тоді ще юну дівчину на умовному повідку і навіть свого часу змусив її зробити аборт. Чому Катерина позбавила батьківських прав другого чоловіка і чому, власне, старша донька досі не спілкується з батьком, але і не живе з мамою. А також про стосунки з нинішнім чоловіком і її виховання двох молодших дітей ми також поговорили. Я вважаю, що вийшло таке відверте спілкування з емоційними вставками, тому якщо ще не бачили, то посилання на нього є в описі цього випуску. А вже в четвер вийде інтерв'ю Слава Плюс з солісткою гурту Go A Катериною Павленко. І Катя, до речі, почала сольну кар'єру, я про це розповідав у випусках Слава ПРО, і вона до неї довго йшла, і ось нарешті це сталося. Ну і ми в інтерв'ю говорили про юність, про виховання, про сприйняття світу. І думаю, дехто з вас буде здивований сприйняттям світу Катерини. Тому підписуйтесь на канал Слава Дьомін, щоб не пропустити інтерв'ю Слава Плюс з Катериною Павленко. Ну і підпишіться на цей канал Слава ПРО, тому що тут виходять новини шоу-бізнесу спеціально для вас. Дякую. Актор і головний цьогорічний холостяк Тарас Цимбалюк вперше розповів подробиці свого розриву з колишньою коханою Світланою Готочкіною. Актор каже, що їхня історія зі Світланою почалася на відстані. Спочатку вони місяць спілкувалися онлайн, а потім зустрілися у Києві і відчули цю взаємну гармонію. Але бізнес-вумен розвивала власну справу у Польщі, а актор був на зйомках в Україні. І стосунки не витримали відстані. Але, за словами Тараса, розбір оцих побутових проблем мав би вирішуватись за столом. А все це вирішувалося в повідомленнях, в дзвінках. І Цимбалюк каже, що Світлана не розуміла, що таке тиждень на знімальному майданчику, коли він віддає море енергії, і коли він приїжджав додому, і там від нього вимагали розваг. Це, власне, за словами Тараса Цимбалюка. Ну а перед Новим роком пара серйозно посварилися, і після цього їхня історія закінчилась. Але зараз Тарас і Світлана залишились у приятельських стосунках. Тарас навіть брав участь у показі Світлани Готочкіної. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Нагадую, що в мене є телеграм-канал, і там я публікую ще більше власних думок без цензури. Інколи аналізую поведінку артистів, інколи пишу те, що артистам не подобається. Тому підписуйтесь, посилання є в описі цього відео. А минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.